Голлівуд над Дніпром в Каневі розпочався перший міжнародний фестиваль сучасного кіно. Відбір на участь у фестивалі пройшла сотня із 200 стрічок претендентів. Перший масштабний фестиваль присвятили відомому українському кінорежисеру, який за версією ЮНЕСКО увійшов до сотні кращих режисерів свого часу Юрію Іллєнку. Побувала там і наша Юлія Норовкова.
Відомий кінорежисер багато років мріяв про подібне мистецьке дійство. До 80-річчя від дня народження мрія Юлія Іллєнка здійснилася. У Каневі міжнародний фестиваль сучасного кіно. Гаслом фестивалю став його вислів «Живу наперекір усьому».
Дійсно, сьогодні дуже важлива подія для нашої родини, особливо і для події для культури України.
Він мені сказав, що як це було б добре. І я хотів би сказати, що цей фестиваль, він претендує на дуже серйозну, дуже серйозну подію.
Місцем проведення обрали Канів не випадково, адже це надзвичайно кінематографічний край, говорять митці. Поважне і професійне журі оцінюватиме конкурсантів кожен у своєму напрямку: режисура, сценарії, акторська гра, загальні враження. Заявки на участь надсилали із США, Польщі, Франції, Нідерландів.
Ідея відмінність, вона, напевно, що в тому, що ми все-таки більше будемо популяризувати українські стрічки, які мають відношення до відновлення того сучасного козацького духу. В цьому буде, я так розумію, відмінність від інших фестивалів.
Валентина – журналіст А-студіо університету Грінченка, яка подала на фестиваль картину під назвою «Не звірі ме». Зйомки фільму тривали лише 3 дні. Знімали в заповіднику Асканія Нова, і для кожного учасника процесу ця робота стала експериментом.
Ми дуже хотіли дослідити душу людини і тварини і порівняти її. Де межа свідомості, де які почуття відчуває тварина, бо ми спостерігаємо за ними, але ми їх не розуміємо. Так само і вони нас. І щоб цю грань стерти, ми намагалися зрозуміти краще тварин і людину як тварину по суті, інстинктивну, емоційну. І таким чином ми перевтілювалися в тварин, які населяли Асканію Нову.
Картини братимуть участь у п'яти номінаціях: ігровий фільм, документальний фільм, музичний, мобільний фільм, анімаційний фільм. Фестиваль міжнародний, тож заявки на участь надсилали і із Росії. Проте росіянам відмовляли через конфлікт між державами. Триватиме дійство до 11 вересня. Переможець фестивалю, окрім грошової винагороди, отримає змогу співпрацювати з метрами українського кінематографу. Юлія Норовкова, Максим Дребінога, спеціально для Черкаської служби новин.